Позвати наверх.
Так, доброго дня всім. Е, Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо з вами е, засідання виконавчого комітету. Е, На засідання із тринадцяти членів прибуло десять. Необхідний кворум для проведення є. У кого які будуть пропозиції щодо початку засідання?
Розпочати.
Розпочати. Поступила пропозиція розпочати, прошу голосувати. Е, Приймається одноголосно. У вас є на руках порядок денний нашого засідання. Всі ознайомились?
Угу.
Ознайомились. Е, Зараз поступила пропозиція доповнити порядок денний одним питанням. Розміщення об'єктів електроенергетики. Е, Тому питання вивчене і готове сьогодні до розгляду. Тому е, у кого буде яка пропозиція щодо включення в порядок денний?
Включити.
Включити, прошу голосувати. Таким чином, порядок денний, доповнень нема, зауважень немає, так? Тому голосуємо е, за порядок денний. Приймається одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного про роботу щодо організації та ведення військового обліку військовозобов'язаних і призовників на території Калинівської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році та затвердження перспективного плану роботи Калинівської селищної ради з військового обліку військовозобов'язаних і призовників на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Калиніченко Валентина Васильівна, завідувач військово-облікового бюро відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Калинівської селищної ради. Будь ласка.
На виконання вимог законів України про оборону України, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У двадцять п'ятому році було затверджено на двадцять шостий перспективний план.
Наташа,
Присядьте там, щоб вам зручніше було, не
присядьте до Наталі.
Це ви мені?
хвилюйтесь. Да, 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 щоб вас було видно.
Да, да, да. Присядьте в робочому порядку, не хвилюйтесь.
Для, для, для цього, да. Ви сильно не, не
Не хвилюйтесь, це в робочому порядку.
Е, Рішення виконавчого комітету Калинівської селищної ради було затверджено у двадцять п'ятому обов'язки, функціональні обов'язки, перспективний план. Е, ну що, в двадцять п'ятому році було е, активно було, е, працювали, о, кабінет відповідав стандарту, е, наглядна агітація розміщена на стендах приміщення та в мірі необхідності уточнювалась і по-, наповнювалася. В поточному році з метою організації ведення заходів із військового обліку були розроблені, е, деякі документи. Документація – це перспективний план, Квартальний план були, що на, двадцять, на протязі двадцять п'ятого року всього на двадцять п'яте дванадцяте на військовому обліку стоїть дві тисячі вісімсот сорок сім осіб, військовозобов'язаних. З них сто сімдесят один офіцер, дві тисячі двісті два сержанти і солдати, триста двадцять дев'ять юнаків. Станом на двадцять, на двадцять п'яте дванадцяте, як кажуть, у нас зараз в світі є безвісті пропавші, є е, інваліди. Чи назвати цю цифру можна, надо, чи надо?
Можна, можна.
Да? Да, у нас не зазначить. Станом на двадцять п'яте дванадцяте по Калинівській громаді рахується сто двадцять сім учасників бойових дій, тридцять два учасника АТО, п'ятнадцять учасників бойових дій з Афганістану, вісімдесят учасників Чорнобильської атомної, шість вдов від Чорнобиля залишилось, дев'ятсот шістдесят сім осіб на даний час проходять службу в Збройних силах України. сто вісім військовозобов'язаних отримали поранення під час виконання бойових завдань. Інваліди війни чотирнадцять військовозобов'язаних, які на даний час є. Військовозобов'язані, які здійснюють догляд за особами, які не здатні самообслуговування, шістдесят два військовозобов'язаних, сімнадцять військовозобов'язаних безвісті пропавших і один у полоні по Калинівській громаді, двадцять чотири загиблих. На території Калинівської селищної громади сто п'ятдесят сім призовників. Це було у дві двадцять двадцять п'ятому році. двадцять два на складений перспективний план на двадцять шостий рік шістдесят шість юнаків, дві тисячі, ой, двадцять п'ятому шістдесят шість було, двадцять, о, двадцять п'ятому, ні, вибачте, двадцять шостому п'ятдесят вісім юнаків дві тисячі дев'ятого року. Зараз якби так військовий стан, оформляємо документи, але призову якби так немає. Функціональні обов'язки виконано за прошлий раз. Рік перспективний є і функціональні обов'язки зроблені.
Є питання до доповідача? Немає питань? Проєкт рішення у вас є на руках. Є якісь е, доповнення, зміни до порядку денного когось? Немає? Пропонується проголосувати е, до рішення, будь ласка. Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калинівської селищної ради від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста шістдесят п'ять про проведення конкурсу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів на території населених пунктів Калинівської селищної територіальної громади.
Допов- Доповідає Супрун Анастасія, головний спеціаліст сектору правового забезпечення виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради, яке було прийнято ось недавно, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, щодо проведення конкурсу на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів на території нашої громади. Це буде чергове прове-, черговий конкурс, який проводився того року орієнтовно в цей самий час. Того року ми, у нас було два переможця конкурсу і два комунальних наших під, комунальних підприємства надавали послуги у Рожівці окремо і на решті території нашої громади. Також вже дійшла черга цього року проводити конкурси. І це рішення, в яке вносяться зміни від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому рішенні була затверджена конкурсна, склад конкурсної комісії, положення про проведення конкурсу та конкурсна документація. Ми цю всю процедуру врегульовуємо з Північним міжобласним територіальним відділенням Антимонопольного комітету України. Ми надіслали їм усі матеріали і від них отримували зауваження та рекомендації внести деякі правки. Ми їх врахували, внесли і сьогодні вносимо зміни вже з урахуванням тих правок. Тому е, е, і отримали вчора аркуш погодження. Тобто у нас все законно, все відповідно до постанови дев'ятсот вісімнадцять Кабінету міністрів України. Тому пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету Калинівської селищної ради номер триста шістдесят п'ять від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме до положення про конкурсну комісію, до конкурсної документації, усі інші пункти рішення виконавчого комітету номер триста шістдесят п'ять від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року залишити без змін. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань планування, планування фінансів, бюджету, соціального економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підприємства та сфери послуг.
Є питання до доповідачів? Немає? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Про взяття на квартирний облік Маслаган як особу з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Будь ласка, Анастасія.
Е, Так, пропонується проект рішення стосовно Маслоган Олександра Олександровича. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року він до нас звертався з заявою, щоб його поставили на квартирний облік, і до заяви додав документи, що він є учасником бойових дій та внутрішньо переміщеною особою. І тридцятого жовтня було прийнято рішення, ми його взяли на квартирний облік, але квартирний облік має ще під собою одну чергу загальну, першочергову і позачергову. Учасники бойових дій підлягають до першочергової черги. Тобто ми його поставили, у нас є рішення від тридцятого жовтня. Але на, буквально Якого він числа до нас звернувся? двадцять четвертого грудня він приніс нам посвідчення про те, що він є інвалідом другої групи. І змінюється вже його статус, і він також звернувся з заявою поставити його на квартирний облік, але з урахуванням статусу його інвалідності, тому що там держава е, е, саме цю групу осіб забезпечує компенсацією там вони на виплату, на квартиру. Тому пропонується е, взяти Маслагана Олександра Олександровича на квартирний облік саме як е, особу з інвалідністю другої групи, склад сім'ї чотири чоловіка, та включити його до списку осіб, які користуються правом позачергового отримання житла. Доручити керуючій справами виконавчого комітету Жмакіні Валентині Павлівні сформувати квартирно-облікову справу на Маслаган О О, визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Калинівської селищної ради від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про взяття на квартирний облік Маслаган О О як внутрішньо переміщену особу з числа учасників бойових дій. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника Калинівського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Величенко Софію Дмитрівну. Ну, ви зрозуміли, да?
Є питання?
Ми те скасовуємо, але заново ставимо.
Є питання до Анастасії? Немає? Немає. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Дякую. Так, е- слідуюче питання про переоформлення дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Доповідає Смик Наталя, начальник відділу економічного розвитку комунальної власності, регуляторної політики та публічних закупівель виконавчого комітету Калинівської селищної ради. Будь ласка, Наталя.
Ага, вітаю е, всіх присутніх. До виконавчого комітету надійшла заява від ТОВ А Т Б Маркет про переоформлення дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами, які були попередньо видані товариству ТОВ Real Estate, які є їхнім дочірнім підприємством, у зв'язку е, з оформленням договору купівлі-продажу земельних ділянок та самого приміщення, яке розташоване на цій ділянці. Тобто е, це мережа е, маркетингова, маркетингова мережа А Т Б Маркет. Е, Попередньо на двох е, засіданнях виконкому були надані дозвола на розміщення безпосередньо на самому нерухомому об'єкті. Це вивіски, планшети, сітілайти і е, літери А Т Б. А також е, е, видавались дозволи на Real Estate на два показчика, які знаходяться вздовж дороги Чернігів-Київ е, в населеному пункті Скибин, та сама стела, яка безпосередньо знаходиться біля ТОВ А Т Б Маркет. Ну, це по суті коротко.
Є питання до доповідача? Немає?
При... Запрошую вас на відкриття.
двадцять дев'ятого кажуть, да.
Оце ж тільки хотіла питати, коли.
Рішення є на руках у вас. Якщо немає ніяких доповнень чи змін до даного рішення, прошу голосувати за рішення.
Скільки
Приймається одноголосно.
Відкриваються вони двадцять дев'ятого в понеділок з десятої ранку. До речі, було оголошення, перші хто сто перших покупців будуть подаруночки якісь там, так що приходьте.
сто перших. Так що там все нове, там чекають.
Це ж вони хочуть привести відповідність до цього часу, тому що їх там перевірки якісь свої йдуть.
Це в понеділок вони
Супідряд
Понеділок, да,
планується в
передають, да.
супідряд.
понеділок.
Понеділок.
Відкривається.
Так що це должно
Так, Наталя, дякую. Про затвердження протоколів засідань конкурсної комісії з розподілу коштів місцевого бюджету для фінансової підтримки громадських організацій, осіб з інвалідністю, ветеранів та благодійних організацій, діяльність яких має соціальне спрямування при виконавчому комітеті Калинівської селищної ради. Доповідає Кузьменко Тетяна Петрівна, виконуюча обов'язки начальника відділу соціального захисту населення селищної ради. Будь ласка, Тетяна Петрівна, може ви давайте підходьте.
Мгм. А, Відбулося три засідання конкурсної комісії з розподілу коштів місцевого бюджету, на якому е, розглядалися е, дві заявки, як завжди, від Червоного Хреста і ще одна організація «Шляхом нових можливостей», е, які одна працює постійно в нашій громаді, е, друга якби буде працювати в нашій громаді, Червоний Хрест взагалі е, ну, багато працює в нашій громаді, на їхньому фінансуванні чотири соціальних працівника, три в Калинівці, один в Красилівці, які обслуговують людей похилого віку і ті, що не можуть себе обслуговувати самі. Чи там буває трапляється якась подія, там, чи пожар, чи якась стихійна біда, чи е, наш пошкоджені будинки, таке все інше в період військових дій, то вони надають і матеріальну допомогу, там різні речі. Тобто співпрацюють з нами нормально, тому у них є програма, яку підтримала конкурсна комісія, їм буде виділятися на їхнє утримання е, гроші в двадцять шостому році, ну так як було попередньо, з місцевого бюджету, да, передбачена сума двісті п'ятдесят тисяч.
Із місцевого бюджету.
А шляхом нових можливостей це громадська організація зорієнтована на діток, в яких є е, інвалідність або є порушення ментального розвитку. Е, Там теж відвідують наші діти, і тому батькам буде трошки простіше, а ми будемо сплачувати. Там передбачена, да, фінансова підтримка сто двадцять Вона розбивається м, помісячно і там надається відповідні.
Фінансова підтримка.
Проходили комісії, все погоджено, три протоколи.
Є питання до Тетяни Петрівни? Немає питань? Проєкт рішення на руках.
Мгм.
Ознайомлені? Є якісь зміни чи доповнення? Немає. Якщо немає, то прошу голосувати. Приймається одноголосно. Дякую. Будь ласка, Тетяна Леонідівна. Слідуюче питання про відмову присвоєння адреси об'єкту будівництва. Гладкий, село Квітневе. Доповідає Пушкаренко Тетяна Леонідівна, головний спеціаліст відділу земельних ресурсів виконавчого комітету селищної ради. Будь ласка.
Поступила електронна заява про присвоєння поштової адреси земельної ділянки, власником якої є Гладкий Микола Миколайович. Рішення, проект рішення відмовити у присвоєнні поштової адреси об'єкту будівництва виробничої складській будівлі, що споруджується на земельній ділянці площею нуль шістнадцять тридцять вісім, кадастровий номер такий-то в селі Квітневе, за фактом недостовірних відомостей в електронній заяві. Значить, які недостовірні відомості? Даний громадянин розробив детальний план своєї земельної ділянки. Відповідно даного детального плану отримав містобудівні умови і обмеження. Відповідно цих містобудівних умов і обмеження було зареєстровано дозвіл на початок будівельних робіт, але значить, детальним планом було вказано, що його земельна ділянка заходить за територію, на територію дороги. Значить, він був попереджений про те, що йому треба зменшити свою площу, тому що ділянка виходить на дорогу, і дорога має ширину п'ятнадцять метрів, а там виходить там їх сім метрів виходить за, за територію. Він цього не зробив, не зменшив його. І далі, не знаю, яким чином, звернувся до проєктанта, проєктант йому зробив дозвіл на будівництво, і далі він оце ж хоче, щоб вже присвоїли поштову адресу. Ми його визивали, по телефону він мені сказав, да, я не проти, я знаю, ви мені це говорили, я зменшу е, свою земельну ділянку, але приїхавши сюди, він сказав, що ні, він не буде зменшувати. Він говорив з сусідами, і сусіди теж сказали, що нічого він не зменшувати не буде.
А яким чином у них ділянки получились на дорогу?
Е, Значить, земельна ділянка, земельна ділянка була змінена цільове призначення, коли вона була за межами населеного пункту загальною площею.
Надавали?
Потім власники, це були великі земельні ділянки, він подробив ці земельні ділянки і продав. І от у нього шістнадцять з лишнім соток, і якраз ця земельна ділянка, ну, вона біля дороги. А попередня дана земельна ділянка була для товарно-сільськогосподарського виробництва.
Ні.
Проїзд був чотири метри.
чотири метри. Да, чотири метри.
А
І ми не можемо.
Це тоді, як міняли цільове призначення, треба врахувати цю ситуацію було.
Да, але, да, але е, да, така в нас проблема є по Рожівці, по е, пай, е, давали паї вчителям, ось тут, яке примикає до е, Скибина, і там теж е, треба було, щоб позменшували площі.
Ну тоді треба були сільськогосподарські дороги, проїзди вузькі.
Але, да, але землевпорядна організація розробила деталь, не землевпорядна, проектна організація теж розробила детальні плани. І коли міняли цільове призначення, людям поміняли всі площі. Це, це неправильно. От ми, наприклад, через селищну раду ми міняємо площі тільки в тому випадку, коли людина зменшить свою площу під, під е, дороги. Тому що дорога, коли йде сільськогосподарська дорога, це одна площа, ну, одна ширина дороги.
Так.
Коли йде там житлова забудова, це друга ширина дороги, коли йде садівництво, це третя ширина дороги. І відповідно того детального плану у нас не, люди не позменшували ці площі. І в нас зараз виникає дуже велика проблема. Ми людей визиваємо, але вони лаються, ми кажуть, що е, нас, да, ніхто не хоче віддавати, да.
Ніхто не хоче віддавати під дороги.
І ми присвоїти поштову адресу даному чоловіку ми, ну, ніяк не можемо. І так само, е, як ага.
Почекайте, це, це рішення, ми зараз про нього говоримо, обговорюємо.
Угу.
Є запитання до е, Тетяни Леонідівни? Немає? Проєкт рішення у вас є на руках.
Відмовити.
Е, хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва село Квітневе Нагула. Будь ласка, Тетяна.
Це всі будиночки, які будуються, присвоїти об'єкту будівництва житловому будинку садибного типу, що споруджується на земельній ділянці п'ять соток, кадастрового такі та наступну поштову адресу. Україна, Київська область, Броварський район, село Квітневе, вулиця Богдан, Хмельницького Богдана, будинок п'ятнадцять. Зобов'язати посадову особу виконати всі дії по присвоєнню поштової адреси, внести у систему у сфері будівництва і рекомендувати громадянам е, виготовити та встановити на об'єкті будівництва відповідний номерний знак.
Є питання до Тетяни Леонідівни? Немає? Будь ласка, якщо немає і проєкт рішення, нема зауважень, прошу голосувати за проєкт рішення. Приймається одноголосно. Слідуюче питання про погодження розміщення об'єктів електроенергетики на території села Рожівка, вулиця Слави, двадцять два, станція мобільного зв'язку.
Шинкане... Шинкаренко Сергій Дмитрович. Присвоїти об'єкту будівництва житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами, що споруджуються на земельній ділянці площею нуль десять га, кадастровий номер такий, наступну поштову адресу: Україна, Київська область, Броварський район, село Рожівка, вулиця Миру, будинок тридцять. Зобов'язати посадову особу, ну, а да.
Ну, проекти рішень є на руках. Є питання до Тетяни? Немає? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Про погодження розміщення об'єктів електроенергетики на території села Рожівка, вулиця Слави, двадцять два, станція мобільного зв'язку.
Погодити розміщення об'єктів електроенергетики на території села Рожівка Броварської Київської області згідно робочого проєкту реконструкція Л два Т П шістнадцять шістдесят чотири для приєднання до електричних мереж електроустановок станції мобільного зв'язку ПАТ В Ф Україна по вулиці Слави, двадцять два в селі Рожівка, розробленого товариством «Розумні електросистеми».
Є питання до Тетяни Леонідівни?
Є питання. Скарги людей на те, що вибиває трансформатор іменно цей, від якого тягнеться ця лінія.
Так, сказала. ДТЕК сказала, що про те, що трансформатор постійно вибиває, їм невідомо.
Що їм там?
Вони перевірять, зроблять заміри та або замінять, або підсилять трансформатор.
Алло, да.
А яким чином їм треба повідомити?
Ну, Коломийц.
ДТЕК вже повідомили.
Мгм. А, ні, ну вони кажуть, що їм невідомо. Яким чином мають люди їм повідомити?
Ага.
Ну, по-перше, треба, мабуть, офіційного листа написати на ДТЕК.
Що каже?
Да.
Написати листа на ДТЕК.
Мгм.
А, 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 а люди, можливо, повинні написати звернення, там
Ну, я сейчас приеду. Чи що?
До нас.
коле-, колективне звернення на селищну раду.
Ну, вони усне звернення було до Зої Яківни.
Усне є, але усне було, але для того, щоб
Я заеду сейчас, доеду и заберу.
Ну, і усне звернення до ДТЕК у нас теж.
підкріпити лист покласти, краще, да.
Є також.
Да. Щоб не було усного, то давайте ще зробимо це паралельно
Да, да.
Письмово.
письмово. Люди хай звертаються до нас, а ми перенаправимо за...
Да. Ну, ви знаєте, наскільки важливий зв'язок мобільний, село взагалі в нас дуже, ну, тяжкі оці питання тяжко вирішуються.
Тому що, да.
Тому у кого є зауваження щодо проєкту рішення, зміни чи доповнення? Немає? Вважаю, якщо буде зроблена ця переписка і вже є домовленості, вже обговорювалось, то тоді пропонується проєкт рішення на голосування.
Да.
Тому що усне, то ви людям нічим не, не покажете, не докажете, а листа вони...
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно. Про погодження розміщення об'єктів електроенергетики на території села Рожівка, вулиця Тиха, Одинець.
Погодити розміщення об'єктів електроенергетики на території села Рожівка Броварської Київської області згідно робочого проєкту реконструкція Л три Т П дев'ятнадцять двадцять шість для приєднання до електричних мереж електроустановок приватного будинку Одинець О О, не знаю, як звати, вулиця Тиха, п'ять, кадастровий такий-то, розроблено товариством «Розумні електросистеми».
У рішенні треба повністю писати ім'я по батькові.
А мабуть, у проєкті тут не, не вказано. А, ні, є, я вибачаюсь, є. Ольга Олександрівна.
Отак.
Угу.
Є проєкт рішення на руках?
Є питання до доповідача? Немає? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно.
І, і ще я прошу із голоса, тому що в мене внесла, да?
Вже внесли з голосу, внесли до порядку денного, ви маєте зараз повідомити про дане рішення.
Значить, дане рішення про, знову ж про того Гладкого Миколу Миколайовича. До нас ДТЕК звернувся щодо погодження розміщення електричних мереж, але коли ми стали роздивлятися, то він же не зменшив свою дорогу, так і залишилося чотири метри. І, е, значить, ця е, товариство розумної електросистеми намалювало е, проведення цієї електрики по, можна сказати, посередині дороги і поставить тут трансформатор. Ми зателефонували виконавцю, він нам пообіцяв, що він зробить, але треба було погодити, щоб вже провести по земельних ділянках. Дали ми зйомочку, скільки повинна тут бути дорога, і він віддав цьому Гладкому, що той погодив. Він десь з ким одним погодив, а другого не може знайти. Так, на сьогоднішній день у мене нема підстав вже ж погоджувати і прошу, щоб відмовити у погодженні цього розміщення.
Є проєкт рішення на руках?
Ні, немає, я не брала.
Да, ознайомтесь з проєктом рішення.
Так. Значить, відмовити у погодженні розміщення об'єктів електроенергетики на території села Квітневе Броварського району Київської області згідно робочого проєкту. Робочий проєкт буде називатися, зараз хвилиночку, бо я ж його так не зробила. Так. Реконструкція Л двісті два Д С У п'ятдесят для приєднання до електричних мереж електроустановок нежитлової і будівлі Гладкому Миколі Миколайовичу, кадастровий номер такий-то, розміщені на території Калинівської селищної ради Броварського району Київської області в селі Квітнева. На земельні, через земельні ділянки такі-то.
Є питання до доповідача? Нема? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається одноголосно.
Там ще дописано, що буде погодження за умови там ну, якось, що буде
Ага.
Виконання вимог
виконання, да,
Да,
певних.
вимог, що вони мають право ще.
я телефонувала перед самим виходом, телефонувала виконавцю, і він каже, що до цих пір він так і не погодив, то ми знову ж будемо звертатися, але без погодження. Тоді теж терміни.
Шановні члени виконкому, на цьому наш порядок денний вичерпаний. Якщо є якісь зауваження або побажання, будь ласка, немає.
Дякую.
Всім, всім е- гарних свят, які наближаються, і миру нам всім.
Дякуємо і вам.
Дякуємо.